Так, пишемо. Значить, вулиця князя Острозького, тридцять один. Ось так зараз виглядає будинок. Перед війною тут була...
Бувша польська захоронка.
Так. Будинок видозмінився. Деякі старожили кажуть, що страждав під час війни. Другі кажуть, що просто було демонтовано ті всі речі.
Ну, я як старожил, який відвідував цей будинок,
А в яких роках, нагадайте?
це був п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий рік, а відвідував я у зв'язку з тим, що в мене там тітка працювала е- санітаркою, і там був дитячий не садок, а дитячі ясла.
Угу. Угу. В садку. І тоді ж був садок. Ага.
Тобто до, до е, шкільного раннього віку дітей там тримали. І батьки мої поїхали в відпустку, і щоб мене з собою не вести, то вони мене здали туди. Я три дні орав, не дивлячись на те, що тітка була там. От, і вони мусили кинути відпустку і приїхати назад, щоб мене забрати, щоб... бо я не сприймав того колективного виховання. Так я в садочок і не, не пішов більше. Це в мене такі пов'язані спогади з цим будинком. І от і на місці оці, цього малюнку на фотографії е, пам'ятника в ті часи, в совєтські часи, стояла Зоя Космодем'янська з автоматом.
Зараз, зараз подивимося що на пам'ятник. Святий Юзеф.
Йос, Йожеф.
дев'яносто п'ятий рік, здається, в четвертому сам будинок зведений. Е- і кажете, Зоя Космодем'янська.
Оця от Зоя отакого вигляду, Зоя Космодем'янська стояла на тому місці в п'ятдесяті роки.
Отак було. Капець.
Це я чітко пам'ятаю. Ну, тому що я вже тоді підріс, то я вже пізніше. На той момент, коли я ходив в яслі, звісно, я не пам'ятаю. А вже пізніше, то я запам'ятав, що там була Зоя.
Mm. Як сам будинок, сам комплекс вам щось запам'яталося, навіть в пізніші часи? Може, якась наявність паркану, чи оцих яких?
Ну, паркан був залізний, цікавий паркан був. З двору у них великий двір, садок, садком був. Зліва від цього будинку був садок.
Mm.
В дитячі роки і ранні шкільні віки ми ходили туди і на ябка, і на грушки. Ну і там я тобі розказував той випадок, як макака і Чіта із нашої компанії двоє, то каже, всіх, каже, я втік, а решта сиділа на дереві, він всіх відпустив, каже, а тебе біле і тебе чорне, я не відпущу. То Чіта получив такого копняка, що в нього на півзадниці синяк був від того дядька, бо ми на грушку залізли. Тут була грушка, там була шовковиця дуже гарна, морва, от, і грушка гарна була.
Угу.
А далі ближче до будинку там і великі яблуні були, смачні ябка, але дуже близько до тої сторожки, бо сторожка в них була з того боку.
Угу.
От, так що в якійсь мірі нас ворогами вважали і нас туди не сильно допускали.
А, с... а сам будинок, він же нагадував, ну, скажімо так, мав такий вигляд, як зараз, чи ще були якісь ознаки того старого?
Ну, хреста не було. Хреста не було.
Ну, але.
А решта, а решта, так як на тій польській фотографії, само собою, все було кругле і був отут от такий, я не знаю, як воно по архітектурному називається.
Тобто кругле вікно ще було внизу.
Ну, в общем, виглядав точно так, як на оцій от старій фотографії.
Мгм.
Кстати, скинеш мені оцю, бо в мене то я возмущаюсь, не, видно, треба буде написати статейку на, на рахунок роботи архітекторів.
Мгм. М, Може, ви можете припустити, припустити, зараз, зараз, не було вже, тобто.
Оцього не було. І хреста не було. Не було. То, то гарантовано. Розумієш? А решта все було.
А напис вам не запам'ятався?
Не запам'ятався, не пам'ятаю напису. А, а всі ці от візерунки, це все було.
М, Коли, м, коли він перетворився на коробку таку, як зараз?
По-моєму, вже за України.
Цікаво.
По-моєму, вже за України.
Дуже жаль.
Хіба би в останні роки Союзу. І так, ну я, чесно кажучи, я не в тому районі зараз живу. От того так чітко сказати не можу. Але, думаю, то можна знайти.
Хм. Цікаво. Е, може, вам щось запам'яталося? Я розумію, що дитячі роки.
Каштан великий був у дворі, величезний каштан. Отак от зліва від цього будинку. А може навіть декілька, по-моєму, навіть два чи три їх було там.
М,
До...
Садку, так?
Отут от. Отут от. Так як дорога туди йшла, то, е, справа від дороги був величезний каштан.
Мгм. М, А всередині чимось не пам'ятаєте нічого?
Не пам'ятаю. Я всередині, я кажу, я був всередині тільки у віці тоді як орав. Мені було не до архітектурних прикрас всередині, я нічого не пам'ятаю.
Нічого не запам'яталося. Зрозуміло.
От е, в Острозького, то я був і в підвалах був, е, будинок оцей заведення, ото я там був.
Угу.
І всередині був, і в палатах був, коли там лікарня була, і в підвалах був.
А які підвали, може, чимось там вирізнялися, якісь півкруглі?
Там дуже, дуже цікаво.
А чим?
Дуже цікаво. Так, таке враження, що так глибоко спускаєшся. Там же схил великий, розумієш?
Угу.
Ну, і вхід з, з другого боку, і там зразу такі сходи, знаєш, як типу в підземний хід якийсь спускаєшся так глибоко.
М, Може, могли, можете відмітити якусь там температуру стабільну, щось. Тобто, ну, кажете, відчуття, що глибоко, а е, велике приміщення навіть внизу.
Ні, там палати, там палати, приміщення велике, і внизу палати теж були.
Ні. І внизу в підвальному.
Так, так.
Ого.
І якісь адміністративні там були, щось таке. У мене Андрійко там лежав.
Угу.
От я туди ходив тоді, як він лежав.
Не знаю, я думав, що це там якесь господарське приміщення.
Ну, там були і палати. По-моєму, декілька палат було там, решта всі наверху, а декілька палат було там внизу.
Угу.